Одесити часто скаржаться на роботу міських комунальних служб. Це і підготовка опалювального сезону, обслуговування будинків, стан доріг тощо. Чи задоволені ви роботою комунальників? Які міські служби викликають у вас найбільше нарікань?
Під час війни, звісно ж, погіршилося, наприклад, вивіз сміття. Е, Ну, доволі мало пунктів прийому для переробки. Під час війни погіршилось прибирання вулиць. Я думаю, ви це також бачите.
Свет подорожал, так, все.
Світло подорожчало, батареї ледве теплі.
Батареи теплые, дома холодно, очень холодно.
В будинку холодно, дуже холодно.
Детки маленькие, конечно же, болеют, правда?
Дітки маленькі, звичайно ж, хворіють, правда?
Потому что а за отопление приходят уже, считаю, уже хорошие счета.
А за опалення приходять уже рахунки, і вже добрі рахунки.
Свет, то, что если ты вовремя не отправил, да, тебе такой счет насчитают, что потом, а потом говорят, мы тебе пересчитаем.
Світло, якщо ти вчасно не відправив, то тобі такий рахунок нарахують, а потім кажуть, ми тобі перерахуємо. А в результаті ти його оплачуєш.
А в итоге ты его оплачиваешь.
Можливо, влітку, я думаю, що пляжі могли би бути чистішими. Ось, і, можливо, щодо сміття, я думаю, що, можливо, вчасно його потрібно іноді забирати. Ось.
Ні, ви знаєте, я можу сказати, що у нас в нашому дворі прибирають щоденно. От. Сміття вивозять теж щоденно, не можу сказати. Зараз тепло, так, ніби все добре, але трошки, трошки дорого.
Завжди все є. Ну те, що світло відключають, то само собою. А так все нормально, слава Богу. Якщо якісь там поломки, то телефонуємо до ЖЕКу і приходять, роблять.
Наприклад, якісь внутрішньоквартальні проїзди, десь асфальтування, там у моїх батьків у дворі, ну, неможливо нормально пройти, наприклад, так. І це не єдина проблема, це не там якось не окраїни міста, там це десь приблизно Молдав-, Молдаванка, так, і е, тим не менш.